Лише гить розкладання може повернути нас до чистоти, що породила життя. Нургл – король розкладу, владика мора та чуми. Він є третім з богів хаосу, що повністю прокинувся в варпі, з'явившись у другому тисячолітті під час середньовіччя Тери, коли великі чумні лиха охопили весь світ, передвіщаючи його народження. Його головним суперником є Тзінч, владика змін, оскільки їхні сили походять із протилежних джерел. Нургл черпає міць із страху, народженого відчаєм та безнадійністю. Хоча Нургл і створив всі інфекції та епідемії, що коли-небудь охоплювали всесвіт, він не буркотливий вісник похмурого розпачу, а енергійний бог життя та веселощів. У смерті є життя. Серед гниття процвітають незліченні бактерії, віруси, комахи та інші падальщики. Будь-яке життя заради існування живиться іншим життям, а кожна чума народжує нові, сильніші та витриваліші покоління. Щоб зрозуміти те, що інакше виглядало б збоченим протиріччям, треба спершу усвідомити, що втілює Нургл. З одного боку, він король розкладу, чиє тіло понівечене хворобою, але з іншого він сповнений несподіваною енергією та бажанням організовувати та навчати. Всі громадяни імперіуму знають, що колись помруть, а життя багатьох з них буде сповнене хвороб і тягарів. Але вони заганяють це знання в глибину розуму і ховають під мріями та невпинними турботами. Нургл – втілення знання та підсвідомої реакції на нього. Він прихований страх хвороб і розкладання, гнітючої істини про смерть і рішучість, що вона породжує. Сам Нургл набуває вигляду гнилого хворого велетня. Його величезне тіло роздуте від розкладання, зелена шкіра омертвіла та вкрилася гнійними болячками, набряклими чирями і заразними фурункулами. З розірваної шкіри живота, немов моторошні плоди, звисають перекручені, смердючі гниллю, булькаючі і пульсуючі органи. З них вириваються рої нургликів, які гризуть гнилі кишки свого діда і смокчуть із нього рясні згубні соки. Всі до одного люди в галактиці в якийсь момент випробували отруйний дотик Нургла. Безліч мільярдів стали носіями злісних незримих створінь, що руйнують їхні тіла і сіють у розумах розпач. Завдяки міжпланетним подорожам заразні хвороби розносять із планети на планету. Коли дари Нургла виливаються у повномасштабні пандемії, його сила досягає піку. Між зірок вирує чума, і цілі системи, і навіть сектори закривають на карантин. Горді цивілізації згасають, а дід Нургл творить з останків мерзенне нове життя. Усюди, де є масові поховання та чумні ями, сяє гнила велич Нургла.
Володіння Нургла не похмура пустка, а потойбічний рай, майже нескінченні джунглі смерті та хвороби. Король розкладання піклується про своє мерзенне царство. Подібно до зламаних пальців над покритою мохом землею переплелися гнилі гілки та хваткі лози. З хлюпаючого перегною ростуть всілякі гриби. Стебла напівдемонічних рослин розгойдуються самі по собі, не звертаючи уваги на пориви повітря, що кишить комахами. Їхні квіти пронизують морок, немов острівці радості в похмурій гущавині. На берегах забруднених річок повзають жуки з обличчями людей. Шелестить очерет, нашіптуючи імена хвороб, які випустив у світ смертних великий Нургл, або оплакуючи тих, хто помер від турботи їхнього творця. Коротше, красота та й годі. Серед первісної багнюки височить особняк чумного бога, стародавній та непорушний. Особняк представляє собою різнорідне нагромадження гнилих дощечок та розбитих стін, що заросли повзучим отруйним плющем і густим мохом. У цих стінах, що постійно обсипаються, працює Нургл. Під покритою пліснявою стелею, що прогнулася, великий бог майже вічність корпить над іржавим котлом, досить широким, щоб вмістити всі океани всіх світів. Сміючись і бурмочучи щось під ніс, Нургл створює інфекції та хвороби. Іноді Нургл простягає пазуристу лапу, щоб зачерпнути мерзотного варива у величезну пащу і спробувати на смак плоди своєї праці. З кожним днем він наближається до створення ідеальної зарази, духовної чуми, що рознесеться по всесвіту і приведе все живе до його гнійних обіймів. А ось коли хвороби Нургла у володіннях смертних сильні, його сад розквітає свіжою гиддю та насувається на володіння інших богів хаосу. Тоді вороги Нургла атакують у відповідь, і чумоносці беруться за зброю, щоб захистити зловісний ліс. Кожна війна приносить нові багатства життя та смерті, тріумфу над ворогами. Потім царство Нургла, що наситилося полеглими, відступає і перебуває в блаженному спокої до дня, коли воно буде готове знову розквітнути в часі і просторі. Небагато смертних коли-небудь споглядали сад Нургла. Над його болотами вічно в'ється серпанок надприродних хвороб, і живим істотам достатньо одного вдиху. Лише сам Нургл може позбавити відвідувачів від отруйних парів своїх садів. І коли чекає на гостей, одним великодушним жестом він відкриває шлях через зарості, булькаючи грибоподібних папоротей.
Але непроханим відвідувачам у володіннях Нургла не раді. Наприклад, провидці Луганата дізналися про це дорогою ціною. Ельдар здавна передавали легенду про скуту діву. І ще їх богині зцілення та родючості, заточеної в особняку Нургла. Ельдар вважають свої легенди абсолютною істиною і навіть сподіваються колись звільнити богиню від липкої хватки Нургла. І тому, коли Луганат розорила кришталева кома, його найобдарованіші псайкери зібралися і направили свої уми в царство розкладання, намагаючись знайти втрачену богиню і зупинити чуму. Вони знали, що помруть, але вірили, що їхні душі будуть втягнуті назад у блискучі камені коматозних тіл. Спочатку здавалося, ніби їхні астральні проекції легко подолають чіпку хватку саду. Примарні шоломи робили їх невловимими, а захищені рунами уми легко розтинали похмурі рослини, бо були гострішими за будь-який матеріальний меч. Але гнилі мухи тривожно зазичали і зашепотіли на вухо Нурглу про сторонніх. І коли провидці Луганата вже побачили вдалині особняк дідуся Нургла, з болота піднялося велике військо чумоносців і з тягучими монотонними піснеспівами кинулося в бій. Багато днів вирувала битва, і великі були руйнування садів. Але тим часом у матеріальному світі тіла провидців затремтіли і забилися в корчах, піддавшись тій самій чумі, яку вони сподівалися здолати. Плоть висихала, гнили каміння душ, і сутності заточених у володіннях Нургла Ельдар почали повільно переміщатися до іматеріуму назавжди. В легені проникало в'язке повітря саду, а в роти забивалися білі демонічні мухи. Ноги спійманих провидців пустили коріння, обличчя вкрилося корою, руки тріснули і перетворилися на сучкуваті гілки, і на кожному скрюченому пальці з'явився дозріваючий плод нурглик. Так провидці Луганата стали гаєм дерев. Така доля тих, хто без запрошення з'явиться в сади Нургла, адже навіть великодушність чумного дідуся має межі. Дякую за увагу.